Далі я хотів би зупинитися на подіях, які були на минулому тижні. Це двадцять восьмого липня ми разом з начальником Кременчуцької військової адміністрації Олегом Лєдніком відвідали Херсонщину, де в рамках ініціативи президента «Пліч-опліч» сорок робітників чотирьох районів Полтавської області приїхали, щоб допомогти місцевим жителям і замінити своїх попередників, які два тижні розчищали вулиці та житла херсонців після підтоплення внаслідок ворожого підриву Каховської ГЕС. Оглянули умови проживання, поспілкувалися з робітниками з Полтавщини, вислухали проблеми, з якими наші працівники зіткнулися, та пропозиції, які допоможуть наступним бригадам. Важливо цю роботу закінчити до холодів. Дякуємо громадам та бізнесу Кременчуцького району за те, що долучилися до відновлення Херсонщини. Кожен на своєму фронті наближає перемогу. Всі ми це знаємо і всім цим треба нам з вами займатися. Я хотів би додати ще, скажімо так, як не посадова особа, я вам скажу чесно, проїхали ми тимчасово, які були звільнені території, які були тимчасово окуповані. Скажімо так, вигляд жуткий, і хотів би всім нашим політичним опонентам, людям, які забули, що у нас в Україні війна, хоч іноді з'їздити туди і подивитися, що там робиться. Перш ніж говорити про всілякі здобутки, все інше, треба дякувати нашим воїнам, які героїчно боронять нашу державу. І дякуючи ним, саме ми знаходимося на території в тиловій області і маємо змогу не бачити того, що робиться в Херсонській області. Будь ласка, звертайте на це увагу. Значить, забезпеченість холодильним обладнанням, але вже забезпечили. Далі вони так проходять ротацію, що вони на вихідних не мають змогу нормально харчуватися. Харчування завезли їм відповідно, тобто консерви, ковбаси і довготривале зберігання продукти. Далі є деякі проблеми з водою, але вони вже налагоджені. Якщо будуть їхати наступному разі, наступного разу, це і, як реманент назвати його, чи лопату, там, відра, тачки, такий от реманент. Бо там можливість придбати його немає від слова зовсім.
Це ви маєте передати, да?
Да, то слідуючим, скажімо, поїздкою будемо це все вести.